Зокрема, в російському Магадані масштабна пожежа, близько шістсот квадратних метрів охопив вогонь. Загорівся склад з відремонтованими вантажівками, з відремонтованими машинами. І оця от пожежа охопила, бачимо, величезну територію, а загалом згоріло техніки на приблизно п'ятнадцять-двадцять мільйонів рублів. Наразі невідомо, чи хтось постраждав, чи не постраждав. Бачимо, що техніки там вже більше не залишилося. І от вся ця техніка мала їхати десь на Чукотку, як пишуть російські медіа, але от все згоріло і, на жаль, на щастя, нічого нікуди не поїде. Десь хтось, знову ж таки, не там покурив, але ось собі уявляємо, шістсот квадратних метрів – це така дуже серйозна пожежа, а п'ятнадцять-двадцять мільйонів – це, як би там не було, величезна втрата для е, росіян, так, і для оцих вантажівок, яких вони там відремонтували.
Вогненна епопея триває і продовжилася вона за поребриком на Росії у Дагестані, де згоріла заправка. От там точно хтось неправильно курив, нехтуючи правилами техніки безпеки. І ось велика заправка, двісті квадратних метрів, згоріла в Дагестані. Намагаються теж применшити масштаб і наслідки пожежі місцева влада, от, але кадри ці говорять самі за себе абсолютно. Крім того, у нас є кадри із Астрахані, де згоріло п'ятсот метрів квадратних торгового комплексу. Зараз ми ці кадри теж побачимо. Ну, торгові комплекси на Росії горять регулярно і часто вже підозрюють, що це навмисні підпали для виплати страхових компенсацій різноманітних, оскільки нічого в економіці не рухається вперед, не росте, навпаки, все в Росії падає, економіка на нулі і в мінуси. І відповідно, оскільки немає торгових оборотів, ті, хто набрав товару в кредит чи застрахував його, намагаються в такий спосіб вийти якось з ситуації, все спалити, списати це на форс-мажорні обставини, нещасний випадок, отримати страхові виплати. І ось в Астрахані теж відбувся такий випадок. Ну і на завершення ще скажу, що у Самарській області горів Чапаєвський механічний завод із виробництва вибухівки. І це вже стратегічний об'єкт, це не торговий центр, не заправка. До колекції пожеж і вибухів на Росії за минулу добу додається і Самарська область. Там е, виробляли детонатори, вибухівку і, зрештою, дійшло все справді до того, що щось здетонувало і вибухнуло на цьому заводі. сімнадцятого лютого сьогодні про це вже повідомили місцеві медіа з посиланням на екстрені служби. І там також є летальний випадок внаслідок цього вибуху у Самарській області. Одна людина загинула, троє постраждало. Ось такі у нас новини з Запорєбріка. Рубрика «Що горить на Росії» на сьогодні завершена, але була вона багата і насичена.